Після того, як Збройні сили України звільнили Херсон та правобережну частину області від російських окупантів, туди майже всі вирушають з допомогою. Привозять різне – їжу, одяг, ліки. Та є такі населені пункти Херсонщини, куди гуманітарна допомога поки що не доходить. Серед таких селище Дар'ївка, яка всього у двадцяти двох кілометрах від залізничної станції Херсон. Цей населений пункт, як і обласний центр, від початку російського вторгнення перебував у тимчасовій окупації загарбників з Росії. Дар'ївку українська армія звільнила від росіян на початку листопада. Тепер туди передали усе необхідне, аби тамтешні жителі відчули, що вони повернулися в Україну.
Мы привезли в населенный пункт под Херсоном а, восемьсот буханок свежего хлеба, новое одеяло, а, подушки, пятьдесят пакетов а, еды самой необходимой, а, много медикаментов, памперсов и детского питания. Раздаем людям, люди очень рады нас видеть, встречают с большой любовью. И также узнаем потребности, что необходимо населению, чем мы можем им помочь и как мы их сможем на будущее скоординировать с волонтерами.
На привезеному не зупиняться, кажуть військові, а навпаки дізнаються, якої ще допомоги потребують мешканці деокупованої Дар'ївки, яка знаходиться прямо на самому кордоні з лівобережжям Херсонської області, території, яка ще поки що не звільнена від російських окупантів.
Дуже великий обсяг необхідно надавати цієї допомоги, незважаючи на війну, незважаючи на статус прифронтового міста і те, що позиції російських військ вони знаходяться зовсім, умовно кажучи, поряд, але тут продовжують жити люди. Тут ми бачимо і вагітних жінок, яким необхідні ліки для правильного перетіку вагітності. Тут є і похилі люди,
Робите дуже добру справу. Вам щиро дякую. Сил, мощі вам, натхнення і слава Україні! Дякую. Дуже дякую.
Радіють гуманітарній допомозі не лише дорослі, але й найменші жителі Дар'ївки – це маленькі діти, чиє щасливе дитинство забрали окупанти, вторгнувшись на нашу землю. Проте війна дітей змінила, вони стали дорослішими, міцнішими, загартованими, вірять у Збройні сили, не падають духом та впевнені у тому, що Україна неодмінно переможе та обов'язково стане суперзіркою. А ще отримують від військових нашивки з форми, як ось ця маленька дівчинка. І поступово так буде в усіх наших населених пунктах, які зараз в окупації. Повернуться туди посмішки, їх неодмінно звільнять та повернуть до нормального життя. Віримо, воно стане ще кращим.